Друга Царів, 7 розділ. І сказав Єлисей: послухайте слово Господнє. Так сказав Господь: цього часу завтра буде сея пшеничної муки за шекля і 2 сеї ячменю за шекля в брамі Самарії. І відповів Божому чоловікові вельможа царя, що він на його руку спирався, і сказав: якби Господь поробив отвори в небі, чи сталася б ця річ? А той відказав: ось ти побачиш своїми очима, та їсти звідти не будеш. І були при вході до брами 4 прокажені чоловіки. І сказали вони один до одного: чого ми сидимо тут, аж поки не помремо? Якщо ми скажемо: увійдімо до міста, а в місті голод, то помремо там. А якщо сидітимемо тут, теж помремо. Отож ходіть і перейдімо до сирійського табору. Якщо там позоставлять нас при житті, будемо жити, а якщо заб'ють нас, то помремо. І встали вони надвечір, щоб іти до сирійського табору. І прибули вони до краю сирійського табору, аж ось нема там нікого. Бо Господь учинив, що сирійський табір почув скутотяву колесниць і ржання коней та галас великого війська. І сказали вони один до одного: ось Ізраїлів цар найняв на нас хітиянських царів та царів єгипетських, щоб пішли на нас. І встали вони і повтікали надвечір, і полишили свої намети, й осли свої, і табір, як він був, та й повтікали, спасаючи життя своє. І прийшли ті прокажені аж до краю табору, і ввійшли до одного намету, і їли, й пили, і повиносили звідти срібло й золото та вбрання, і пішли, і заховали. І вони знову ввійшли до іншого намету, і повиносили звідти, і пішли та й сховали. І сказали вони один до одного: неслушно ми робимо. Цей день він день доброї звістки, а ми мовчимо. Як ми будемо чекати аж до ранішнього світла, то впаде на нас провина. А тепер ходімо і ввійдімо, й донесімо царевому дому. І прийшли вони, і покликали міських воротарів, та й донесли їм, говорячи: увійшли ми до сирійського табору. А там нема ані людини, ані людського голосу, а тільки поприв'язувані коні та поприв'язувані осли, та намети, як вони були. І воротарі покликали і донесли про це до самого царського дому. І встав цар уночі і сказав своїм слугам: розкажу я вам, що нам зробили сирійці. Вони знають, що ми голодні, і повиходили з табору, коли сховатися на полі, говорячи: коли ті повиходять із міста, то ми схопимо їх живих та й увійдемо до міста. І відповів один із його слуг і сказав: нехай візьмуть 5 позосталих коней, що лишилися в ньому у місті. Ось вони із усього війська Ізраїлевого тільки й лишилися із усього війська Ізраїля, що згинуло. І пошлемо, і побачимо.
І взяли вони дві колесниці з кіньми, і цар послав їх услід за сирійським табором, говорячи: «Ідіть і подивіться». І пішли вони за ними аж до Йордану, аж ось уся дорога повна вбрання та речей, що покидали сирійці, як поспішали. І вернулися ці посли і донесли цареві. І вийшов народ, і розграбували сирійський табір. І коштувала сея пшеничної муки по шеклю, і дві сеї ячменю по шеклю за словом Господнім. І цар призначив того вельможу, що на його руку він опирався, доглядати над брамою. Та затоптав його народ у брамі, і він помер, як наказав був Божий чоловік, який говорив, коли приходив до нього цар. І сталося, коли Божий чоловік говорив до царя, кажучи: дві сеї ячменю по шеклю і сея пшеничної муки по шеклю буде того часу завтра в брамі Самарії. То цей вельможа відповів Божому чоловікові й сказав: якби Господь поробив отвори в небі, чи сталася б ця річ? А той відказав: ось ти бачиш своїми очима, та їсти звідти не будеш. І сталося йому так, і затоптав його народ у брамі, і він помер.